Anthropic проти Nvidia. Ну, а точніше проти послаблень експортного контролю ШІ чипів. Навряд чи ви пам'ятаєте, в січні цього року, за тиждень до закінчення повноважень Байдена, американське міністерство торгівлі випустило положення про поширення ШІ, в якому були введені правила експорту ШІ чипів, що розділили всіх потенційних покупців на кілька рівнів. 18 країн, включаючи членів НАТО і Японію з Південною Кореєю, були звільнені від обмежень. Кілька країн – Китай, РФ, Північна Корея та Іран – взагалі не повинні отримати чіпів. А компанії з усіх інших були обмежені в можливостях покупки або повинні були отримувати статус Universal Verified End User. Це сильно вдарило по можливостях Nvidia. Будь-якому продавцю обмеження на експорт шкодять. І керівництво компанії, за чутками разом з Oracle,